Якщо коротко, це повний застій, якщо коротко. Якщо ширше, Україна знаходиться на межі міжнародної ізоляції. Власне, я можу пригадати як професійний дипломат ще один період, коли Україна перебувала приблизно в аналогічній ізоляції. Це період 92-93 року, коли і Захід, маю на увазі Європейський Союз, НАТО і Сполучені Штати Америки, і Схід, маю на увазі Росію, дуже жорстко критикували Україну і стосувалося це питання ядерної зброї. Сьогодні Україна потрапила в аналогічну ситуацію, коли повністю зусиллями нинішньої влади зіпсовані взаємини як з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, так і з Росією. Ну, останній приклад – це ляпас президентом Путіним Януковичу, коли він на 4 години запізнився на зустріч, офіційну зустріч двох президентів. І ці 4 години він провів спілкування з неформалами, з байкерами. От, це, так би мовити, ставлення до президента України і до нинішньої української влади. Ну, до цього можна додати ще і відмову 16 президентів Центральної Європи прибути в Ялту на саміт, який хотів організувати президент Янукович, але цей саміт був зірваний фактично, тому що 16 президентів не хотіли обговорювати з президентом країни, в якій порушуються права людини, демократії, в якій піддаються репресіям лідери опозиції, зокрема Юлія Тимошенко, Юрій Луценко. Крім того, можу навести і приклад спортивного свята, яке ми мали, Євро 2012 в Україні в чотирьох містах, зокрема. Це було свято для мільйонів українських вболівальників, вболівальників Польщі і усій Європі, якщо не світі. Але хочу нагадати, що вся Європейська комісія, а це, можна сказати, міністри Європейського Союзу, відмовилися в повному складі брати участь в українській частині Євро 2012. Деякі уряди країн Європейського Союзу на знак протесту проти політики нинішньої української влади також відмовилися взяти участь в українській частині Євро 2012. Все це я навожу для того, щоб ви не мали на увазі, що я як опозиціонер маю критикувати владу. Нічого подібного. Я вам навожу конкретні приклади, які свідчать про дуже жалюгідний стан зовнішньої політики нинішньої влади.